Так, я усе майже закінчив.
Максим!
Так, хто це там стукає? Е, житель? А чому він до мене стукає? Е, привіт, житель, що таке?
Ну, взагалі-то подивись вперед себе.
Е, а, жителі, що ви тут робите?
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Е, жителі, це дуже приємно, тільки чому ви не, чому ви мене вітаєте? Це якось дивно. В мене ж не день народження, не Новий рік.
Ну, взагалі-то ми тебе вітаємо у честь твого нового серіалу на твоєму каналі, твого першого серіалу.
А, точно! В мене ж серіал вийшов. Е, е, до речі, ось там от підсказочка зверху. Переходьте туди і дивіться. Це якби так вже. Е, е, ну, жителі, що? Чому ви тут зібрались?
Ну, взагалі-то ми прийшли тебе привітати і дещо тобі подарувати.
Подарувати? І що цікаво ви мені будете дарувати?
Ну, дивись, ми думаємо, те, що якісь там предмети, це дуже-дуже е, якось просто. Ну там предмети будуть, но е, ми тобі подарували квест. Ти маєш вирішити квест, щоб знайти скарб.
Скарб? Скарби я люблю. І що за квест?
Ти маєш виконувати завдання, які написані на листочках. Перша підсказка – це верх-верх.
Верх-верх і що за підсказка така?
Ну ти маєш по селі шукати ще підсказки.
А, зрозуміло. Ну, дайте я двері зачиню. І що ж мені потрібно шукати? Так, добре. Е, перша підсказка вверх-вверх. І куди це цікаво вверх-вверх я маю йти? Можливо, ось туди чи на кузницю. Е, жителі, що ви там робите взагалі? Вилазьте звідти. Я не розумію, куди ж мені йти? Це якось до... Я знаю, куди мені йти. Я знаю, куди мені йти. Ви бачите, там скриня якась стоїть. Так, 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 так. Зараз ми туди підійдемо і. Е... Так, тут драбина, можна піднятися, і там була якась скриня. Мені цікаво дуже подивитися, що там.
Увага, увага! Перша підсказка знайдена.
Перша підсказка знайдена. Ви це чули, друзі? Перша підсказка знайдена, це підсказка. І тут в нас е, кірка та е, прочитайте книгу. А що це означає прочитайте книгу? І взагалі навіщо мені це?
А, я зрозумів, книга. Це ж, напевно, бібліотека. Друзі, он, кстати, вона і стоїть. Ми зараз туди і підемо. Книга — це точно бібліотека, я у цьому впевнений. Так, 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 бібліотека, вона у нас, е, мабуть, єдина в селі. Я не знаю, тому що я сюди тільки недавно заселився і... Так, тут щось є дивне. Е, по-перше, тут піч і...
Вітаємо, друга підсказка знайдена.
Так, друга підсказка. Іди угору. Вгору? Що це означає вгору? Тобто тоді вниз, вниз, а зараз йди вгору. А, о, стійте. Мені ж дали кірку, чому я не можу зламати оце? Можливо, там буде якась підсказка, я в цьому не впевнений. Да, тут якась підсказка, бачите, там ще одна скриня. Так, так, кірку я на всякий случай е, заберу, і камінь, і камінь також заберу. Так, і тут в мене квітка. Квітка? І навіщо вона мені надо? Стійте. Щось мені ця квітка нагадує. Точніше, вона мені дуже дещо нагадує. Ми її посадимо от сюди. Така ж сама квітка є в кузниці. Я згадав, так, вона там є, і вона тут потрібна. Так, ось вона моя квіточка. І що мені тут робити? Також щось може знайти. Так, тут якісь серця. Стійте, можливо, це мій приз? Так, якийсь амулет огня. І що він робить? Захищає від вогню. А, і якийсь контейнер з серцем. І що? А, він мені серце дає. Ну це круто. І це що? Е, ага. Зрозуміло. Ну це мені не потрібно. Так, ну де підсказка? Я сумніваюся, що це мені жителі дали. А, в печі, точно. Е, ой, гаряче, ой, гаряче. А це що може бути? Ой, гаряче, може верх на сонце, воно ж гаряче, хоча ні, це якось було максимально тупо. А що ой, гаряче, я не розумію. Типу тут щось потрібно знайти, хоча я не знаю. А, лава, вона ж гаряча, друзі, давайте перекриємо і подивимося, що там всередині. І всередині у нас тут піч, так, так, так. Скарб, буль-буль. Е, буль-буль. А, він в городах, точно він в городах. Він десь в городах, тут, тут немає, сто відсотків. Е, далі от до тих городів треба піти, і потім до тих.
Так, тут також немає і, можливо, ось тут. Друзі, напишіть в коментарі, можливо, ви знаєте що. Так, давайте подивимось, і тут також немає. А чому тоді там написано було скарб буль-буль, типу вода, вода в нас на городах є. А, ще в криниці ж є вода, он вона, як я міг про це забути. Якщо ви написали, то що скарб у криниці, ви дуже-дуже великі молодці. Так, добре, ми залазимо ось сюди, тільки як мені там дихати, ну я думаю, то що... О, скарб, скарб, вау, як тут все круто, все достаємо, все достаємо і вилазимо на поверхню. Вилазимо на поверхню і там вже подивимось. Так, от сюди я поставлю блоки і подивимось, що тут є. Перше, це чізбургер, і, на жаль, я зараз не голодний, тому він мені не потрібен. Так, далі тут у нас ніж. Е, і навіщо мені ніж? Типу, щось різати, но я не розумію. Житель, ти знаєш, навіщо мені ніж?
Ну, знаєш, ніж всім надо.
А, ну, хоча да. Е, ну, в принципі, можу вікна тут порозбивати, но я шуткую. Так, добре. Е, <laughs> он у нас тут оці листочки, всякі підсказочки, холст. І навіщо мені холст? Поясніть, будь ласка, його навіть повішати не можна. Взагалі не можна, подивіться. Тут у нас от така шторка, вона також е, досить потрібна. Е, о, чому вона біла? Вона ж була, вона ж фіолетовою була. І досить, і, е, до речі, фіолетовий. Фіолетовий, напевно, тому що, типу, мій серіал про космос. Нагадую, ще раз перейдіть на плейлист, який у підсказці. Мій серіал про космос і, напевно, тут все фіолетове. Ну, тут не зовсім все фіолетове, хоча титанова броня. І що вона мені дає? <gasps> Ніфіга собі броня! Бачите, скільки в мене оцих сердечок броні? Це дуже-дуже добре, буду її носити. Дальше меч при клікі П К М е, запускає Ендер Ж. Вау! Це супер крутий подарок! Тільки так, він працює, і на мене наложилось якийсь е, також ефект Ендер Аура. Так, добре, це крутий меч, житель. Ой-ой-ой, я нічого не робив. До побачення. Далі, що у нас тут ще є? Е, кебаб. І навіщо він мені? Тут вже два вида е, харчування. Це дуже добре, але я зараз їсти не хочу. Далі у нас кайло, це типу... Для чого воно? О!
Нічого собі, кайло, воно три на три копає, це дуже-дуже добре. Воно мені знадобиться сто відсотків. Так, тільки мені треба якось вилізти з цієї ями. Все, е, вона дуже крута, вона реально, вона ще землю копає. Мало того, що камінь, то ще й землю. Це дуже добре. І, в принципі, у нас все вже закінчилось. Слухайте, жителі, ви буваєте так, можете мене дивувати. Це дуже-дуже круто, що ви мені подарували. А, друзі, я вам бажаю хорошого дня. Нагадую, що завтра вийде нова серія, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. І всім пока-пока! Я пішов грати з призами. Нагадую вам, щоб ви підписались на мій телеграм-канал за посиланням у описі. І всім хорошого дня. До побачення!